Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам виноградний сорт із Америки Flame Seedless. Кишмиш червоне полум'я. Дуже смачненький виноград, я його дуже люблю. Це теж один з моїх улюбленців. Він витримує небагато морозу, його потрібно вкривати. Отака в нього вада. Десь градус двадцять один двадцять два витримує, більш ні. Але смак він має такий фруктовий. Мені щось, ну щось, ну кожній людині своє. Мені він подібний, колись були кущі такі, ну таке щось воно похоже до йошти. Такий смак, ну такий дивний, дивний фруктовий смак, чи яблука, от таке щось. Довго він в цьому році не достигав, хоч минулі роки він дуже швидко достигав. В цьому році чомусь він запізнився з достиганням. Але частину грон буде зрізано сьогодні, завтра, післязавтра. І я не зможу показати все, бо вже і так сьогодні зрізав декілька грон на ринок, самих стиглих. І якби я то, якби я це відео не зняв би зараз, то не було б що вам показати. За кишмиш Flame Seedless, Red Flame Seedless, кишмиш червоне полум'я. Якщо взяти одну гривню, дивіться, бачите, там ягоди невеличкі. Ось, невеличкі ягоди. Тому що родзинковий виноград, виноград, котрий йде на родзинки, він не має бути товстим, бо він не висохне. Ви багато енергії потратите, аби його висушити, аби з нього зробити родзинки. Тому він завжди дрібненький. Той, що на родзинки, він має бути дрібненький. Грубий не годиться. От. Такі, такі то справи, друзі. Дивіться, зараз покажу вам ще гроно. Ось гроно, бачите? Ось гроно. Це ми є зі східньої, східного боку виноградника. Ось гроно. Ще не, не стигле. Ось гроно, бачите? Невеличкі в нього грона йдуть, невеличкі. Великих в мене ще не було. Кущу, е, кущ іде з шостого на сьомий рік життя.
Ось гронко. Листя його показує. Ось такий листок. Посередині має такі червоні прожилки, бачите? Тут немає. Має, має прожилки. Бачите, тут на, на самій ніжці листка немає червоного, ось таке бордове. Ні, є, є, трошки є червоного. Є. Ось так виглядає весь кущ. Ось один з листків. Ось листок, бачите. Таке листя має Red Flame Seedless. Кишмиш червоне полум'я. Родзинковий виноград. Зараз підійдемо з західного боку. Ще покажу вам з заходу його. Або давайте перш ми його провіримо на цукор. Що він там з цукром має? Раді цікавості ми його зараз на цукор візьмемо. Так, беремо зараз декілька ягід таких червоних. От одна, друга. Ну і з іншого давайте. Ось. Вибачте, збив камеру трошки так. Направляю вниз на тарілочку. Ну, я думаю, сфокусувалося якось там. Так. Один єдиний рудиментик, чи як його називати, щось на кісточку подібне. Але то не кісточка. І ось, бачите, теж такі малюсінькі, малюсінькі. Ось теж є один рудиментик. І зараз ми, зараз ми його видушуємо сюди, аби провірити на цукор. Майже сімнадцять брікс цукру показало. Майже сімнадцять, друзі. Зараз ще один. Ще один зараз спробуємо роздушити цю більшу ягоду. Соку в нього багато, бачите, дуже багато соку. Так само. сімнадцять брікс.
Не знаю, не знаю, чим буде видно. сімнадцять брікс, друзі. Кишмиш червоне полум'я. Зараз, я як і обіцяв, перейдемо ми з західного боку. Ось так він виглядає з західного боку. Так листки виглядають. Ось навантаження таке на ньому. Лоза ще досі не визріває. Сидить на місці. Бачите, з західного боку він якийсь цікавіший. Чи може я помиляюсь? Гарніше освітлення. От. Ось ще знизу є гроно. Отаке воно. Таке в цьому проблемному дві тисячі двадцять другому році. Немає погоди, немає тепла, і виногради ніяк не можуть достигнути. Ось вам, будь ласка, листок. Такі листки. Друзі, що можу сказати? Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги нам всім над одвічним ворогом.